Наші пастори Салтаненко уже багато років перемагають лукавого в житті людей. Але ви думаєте, що всі цьому раді? Ні, сам Ісус Христос Він попередив, що стережіться вовків в овечих шкурах, які нібито також віруючі, які, може, навіть Біблію десь колись відкривали, але які завжди стараються збити людей зі шляху праведності, щоб люди не приходили, приходили до досконалості, тому що це можливо тільки, якщо люди будуть вивчати Слово Боже, якщо люди будуть ставати учнями Ісуса Христа, любити ближнього, продовжувати діло Боже. Але сатана, він цьому не зацікавлений, тому знаходяться ті, які осуджують людей духа, які несуть Духа Святого і перемагають сатану, які стараються, щоб життя людей змінювалося, щоб люди ставали учнями Христовими і продовжували справу Божу. Тому дуже важливо розуміти, хто нас оточує.